Прийшла ідея нам, майстерні, мені, моєму другу Юрію, зробити таку барбер незламності на колесах. Ми під, підключили хлопців з барбершопа, які адмірал також відгукнулися нам на нашу пропозицію майстер барбер незламності. І ми придбали даний автобус на сто дев'яносто першому маршруті. Зараз ми вам покажемо. Три робочих місця, ну, не включаючи вже місце водія, тому що він буде у нас також пересувний, може передвигатися в будь-яку точку, можемо працювати де завгодно, хлопці. Помивочна голови. Наверху у нас також чотириста літрів води. Ми встановили такий от кран, який нагріває воду, і можна спокійно помити. Будь ласка, що працює, насоси включаються, тепла вода.
Сидіння ми поснімали, ми повністю його розібрали, повністю його варили, бо він був, ну, не сильно в красивому стані. Е, з- Заварили це з з лівої сторони стекла, поставили метал, щоб е, прикрутити можна було такі стекла, ну, дзеркала.
С первых дней войны мы выезжали в центр группирования военных, потому что им нельзя было никуда отлучаться, и в барбершоп попасть возможности не было. Но это не очень удобные условия, мягко говоря. Когда уже линии начали смещаться, мы выезжали в поля, еще сложнее условия. Когда они предложили, мы обеими руками за, это было очень здорово. И, конечно, у нас изначально желание такое было. Поэтому от нас нужно было только согласие, мы сразу встряли и начали делать вот эту штуку. И тут еще, скорее всего, будут деревянные стеллажи, потому что у нас, как всегда, много инструмента, много косметики, это нужно где-то располагать. Но в целом для эргономики самое главное, что нам нужно, это вот эта штука. Второе, что нам важнее всего, это хорошее освещение. Естественное освещение здесь вдоволь, это идеально. Светодиодные лампы дают холодный свет. Это вот в парикмахерском искусстве вообще прям супер пушка. Вот. Я думаю, что технически мы соблюли вот эти моменты.
Найбазовіше, що нам потрібно, це машинка, тример, шейвер. Тому що військові в основному стрижуться коротко, а шейвер нам дозволяє все зробити максимально коротко. Потрібен якийсь базовий набір щіток, щось таке, ножиці, гребінець і водички трошки. Це все. А ще й фен може. Ми колись каталися в військові частини, то ми заїжджали при-, приблизно чотири-п'ять людин, людей, е, і ми відстригали за один день більше ста військових. Це десь більше десяти на людину. Коли ми вперше приїжджали стригти військових, думали, що там буде тільки налисо, але зараз, о, часи змінились і військові стрижуть, е, стрижки, як всі звичайні люди.
Ініціатива добра, тому що там нема часу це зробити, і там зараз літо, жарко, і воно, ну, навіть мішає трошки. Ні, у хлопців там є, може, там свої машинки, вони трошки там собі допомагають, ну, кожен хоче вигля-, ну, виглядати і на війні гарно. <laughs> Так що це добра ідея і буде гарно.